Сьогодні надійшла ще одна приємна новина. Ліцензію на Олімпійські ігри виборов ще один наш земляк, вихованець ДЮСШ номер сім, майстер спорту України міжнародного класу Денис Кушніров. На чемпіонаті світу з кульової стрільби, який триває зараз в Азербайджані, він виборов шосте місце. Цього вистачило для того, аби завоювати ліцензію у швидкострільному малокаліберному пістолеті на двадцять п'ять метрів для участі в Олімпіаді в Парижі. Денис Кушніров уже вдруге представлятиме наше місто і країну на головному світовому спортивному форумі. У дві тисячі дванадцятому році він брав участь у літніх Олімпійських іграх у Лондоні.
Мабуть, в мене вже сьогодні я наче почав розуміти, що сталося, бо вчора було дуже важко мені виступати, я захворів, не спав цілу ніч, і мені це зірки зійшли, що так все вийшло. Тому я вчора нічого не розумів, ну я знав, мені коли сказали ліцензія і проходжу до фіналу, то я відреагував спокійно, ну добре, все, можна заспокоїтись. А сьогодні якось встав зранку і ліцензія є, ну супер, значить я все зробив вірно.